Протягом двох днів у спортивному комплексі «Прометей» проходив турнір «Кубок мрій» з футзалу серед дітей дві тисячі дванадцятого-тринадцятого років народження. Участь у змаганнях взяли вісім команд із Кам'янського та Дніпра. Хто з юних футболістів отримав перемогу, дізнавалися наші журналісти.
Організаторами турніру виступило управління молоді та спорту міської ради разом із Федерацією футболу міста Кам'янське. Едуард Коряк запевняє, що матчі дивували своєю непередбачуваністю.
Були і сенсації, були і такі, знаєте, драматичні, коли забивалися голи на останніх хвилинах матчу. Але ж це діти, і вони завжди свої емоції проявляють, і це на радість їхнім батькам, їхнім тренерам. Я думаю, що незабаром пройде год, рік, два, три, і ці вже футболісти будуть грати в професіональних, хороших командах. І ми віримо, що наша Україна переможе, стане мир, і ми будемо, як і раніше, нашими командами їздити по всій Україні і приймати участь у всіх змаганнях.
Громадська організація «Бджола» завжди підтримує розвиток спорту в Кам'янському. Не оминули активісти й турнір «Кубок мрій» з футзалу серед дітей.
Коли бачиш таких дітей, які е, прагнуть до розвитку, ну не можна їх не підтримувати. І це наш один з найголовніших напрямків – розвиток спорту в нашому місті. Ми дуже е, висловлюємо великі слова вдячності тренерам, які піклуються про наших дітей, е, які дають їм таку величезну підготовку. Е, і також ми дуже вдячні нашим хлопцям, нашим захисникам за можливість, що наші діти сьогодні в більш-менш мирному місті мають можливість розвитку та заняття спортом.
Хоч змагання відбувалися між дев'ятирічними учасниками, запалу та жаги до перемоги їм не відійняти, але переможне місце лише одне. Його здобула команда Академії футболу Кам'янського під керівництвом тренера Олега Іванова. Срібними медалями нагородили гравців команди «Надія», бронзу отримали футболісти спортивного клубу «Тайм», а четверте місце посіла команда Академії футболу міста Кам'янське «Металург».
Ви всі молодці, у вас є той стержень, який необхідно для того, щоб рухатись далі. Тому хочу привітати з закінченням цього кубку і хочу подякувати тим хлопцям, які дають нам змогу грати здесь. Слава Україні!
Саме в команді «Металург» із чотирирічного віку займаються двійнята Марійка та Матвійчик. Якби можна було надати приз глядацьких симпатій, його б стовідсотково віддали центральній нападаючій Марійці Бірюк. Її старання та вправну гру на полі високо оцінили судді, тож дівчинка стала кращим гравцем команди, а в планах талановитої спортсменки стати кращою футболісткою жіночої збірної України з футболу.
У мене папа грає в футбол, і я граю в футбол. Я в папу вся. Мені ця гра дуже подобається.
В мене друзі є, в мене все добре в команді. Если мы проигрываем, то это не значит, что мы не сда... мы сдаемся, но и что? Ну, мы продолжим играть в футбол. Даже если мы и проиграем на четвертом месте, мы... но это тоже хорошо очень.
Що побажаєш е, своїм, своїй команді, е, суперникам?
Успіху всьому. Всьому успіху. Щоб вони вигравали, коли мене не буде. Щоб перше місце зайняли, кубок взяли собі.
Ну, чому ж тебе не буде? Ти ж будеш грати.
Ні, ну я уйду потом в команду девочек.
Кращим гравцем команди Академії футболу міста Кам'янське став Сергій Прихідько. Хлопчик займається футболом вже п'ять років. У команді він центральний нападаючий. А щодо спортивних планів, вони в юного Сергійка ще більш амбітні, ніж у його суперниці.
Мені дуже подобається ця гра, і, за, і я хочу стати найкращим футболістом світу. У мене тато займався футболом, і він мені колись сказав: "Хочеш пограти, хочеш, я тебе відведу до Олега Ніколаєвича?" Я сказав так. І оце до сих пор не, не виходжу з цього. Моя найлюб... найулюбленіша, найулюбленіша команда — це Барселона. А із українців мені дуже подобається Олександр Зінченко.
Окрім медалей, кубків та грамот, якими від громадської організації «Бджола» нагородили всі чотири команди, три команди-переможці отримали ще й комплект професійних футбольних м'ячів. Наступний турнір такого формату, за словами організаторів, планують провести вже навесні.